3 грудня святкували 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. Відзначаючи цю славетну дату, ми, учителі та учні Слобожанського ліцею, хотіли б донести своє розуміння творчості українського Сократа.
То хто ж такий Григорій Сковорода? Вже багато науковців досліджували особистість великого філософа. Не міг всидіти на одному місці, постійно був у русі. Звідусіль його звільняли, бо не зраджував своїм принципам і власним переконанням. Не їв м'яса та риби, харчувався один раз на день після заходу сонця, як мусульмани під час Рамадану, спав по 4 години на добу.
Іконічний образ Сковороди – це мандрівник без кола й двора, як би по-народному сказали, з торбинкою за плечима. А в тій торбинці Біблія та власні рукописи, ну і, звісно ж, флейта або сопілка, які його завжди супроводжували. На старість ходив вже з посохом, ніби пророк, а може й був ним.
Сковороду цікавили теми Бога і знань, любові і дружби, душевного спокою і гріха, людських вад і людської сили. Стрижень його філософії – самопізнання, внутрішній світ людини, її внутрішній космос, всесвіт. Пізнай себе, вчив він. Недаремно творчість великого мислителя вчать діти саме у 9 класі, коли формується їхня свідомість як людини у світі.
Знайомство з письменником школярі починають з байки «Бджола та шершень». Байки Григорія Сковороди є початком оригінального сюжетотворення байок в Україні і в тому, що байкар вивів цей жанр на шлях самостійного розвитку. Байкарська спадщина митця, в якій знайшли яскравий художній вияв основні риси його світогляду, філософські й естетичні принципи, загалом має виразне демократичне спрямування і є однією з важливих сторінок як творчості письменника, так і української літератури минулих віків.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми б могли по-злодіївському добувати, як часом наша братія й робить, коли б лише їсти любили. Але нам незрівнянно більше радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас страшна мука.
Шершень — це образ людини, яка живе крадіжкою чужого. Вона народжена тільки щоб їсти, пити і таке інше. А ось бджола — це символ людини, яка у природженому ділі трудиться.
Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Усім відомо, що схожа думка покладена в основу байки «Бджола та шершень» Григорія Сковороди. Бджоли збирають мед, бо вони для того народжені. Для них головніше збирати, ніж споживати. А шершень не може цього зрозуміти, бо він звик жити крадіжкою чужого. Для нього найважливіше – це споживати те, що здобули інші. Таким чином, мандрівний філософ хоче сказати, що праця має стати найсолодшою поживою, тільки тоді життя матиме сенс та красу.
Сьогодні на нашу землю північний сусід пішов з війною. Проти жорстокого ворога бореться вся країна. На передових рубежах її захищають наші мужні Збройні сили, яким ми вдячні за мирні світанки, за те, що ми сьогодні у важкий час воєнного лихоліття хочемо жити, радіти, вчитися, відкривати нове, пізнавати і бути щасливими у всьому, а головне – бути вільними.
De Libertate Григорій Сковорода. Що є свобода, добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче Богдане герою.
Кожна людина хоче бути щасливою. Прагнення до щастя складає мету її життя. Що ж таке щастя? У чому воно? Хтось вбачає його в любові, сім'ї, дітях, хтось у праці, в яку він вкладає свою душу, ще інший у владі, в достатку. Для кожної людини воно своє, неповторне. А може, в тому щастя, щоб прагнути до нього, шукати його? Кажуть, що щасливим бути легко. Але що для цього треба?
Зараз Україна переживає нелегкі часи, але ми точно знаємо, що після нашої перемоги все буде інакше. Ми станемо надпотужнішою нацією, приберемо та викриємо усі перепони, які заважали нам жити та процвітати.
Григорій Сковорода «Всякому місту звичаї права». Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гандлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно сягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім як вулик гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспуту учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її стать, той, в кого совість, мов чистий кришталь.
Зовсім недавно рашистські варвари зруйнували унікальний музей Григорія Сковороди під Харковом. Окупанти фактично били у саме серце українського філософа. Били у рік його 300-річчя. Недарма мислитель колись справедливо говорив: «Не братайтеся з тими, хто зло ховає». Вони знищили людей, розтрощили те, що збирало не одне покоління. Але історію знищити неможливо. Своєю оригінальною філософією і всім своїм життям Григорій Сковорода мав величезний вплив на сучасників. Його ж наука потрібна і нам, громадянам України. Вчення мислителя – це наш безцінний духовний скарб. І лежить той скарб глибоко, не кожному дається в руки, але на те ми українці. Ми міцно стоїмо на ногах, за нами правда, сила, за нами перемога.